Russia, Ukraine has developed its own cruise missile, Flamingo, with a range more than 3,000 kilometers and warhead as twice as powerful as innovation from Ukraine.
Україна розробила власну крилату ракету «Фламінго» з дальністю понад 3000 кілометрів і бойовою частиною, яка вдвічі потужніша за ту, що має ракета «Томагавк».
Well, this means that no Russian energy infrastructure or headquarters or airbase or any other important facility is out of reach.
Це означає, що жодна російська енергетична інфраструктура, штаб, авіабаза чи будь-який інший важливий об'єкт не є поза досяжністю.
I mean, almost everything that is important for Russia's war effort, at least in the western half of the country, is in reach.
Практично все, що має значення для російських військових зусиль, принаймні в західній частині країни, тепер може бути уражене.
And Russia's
А величезні простори Росії, знаєте, колосальні розміри країни, означають, що вона фізично не здатна захистити всі ці об'єкти.
vastness, the huge size of the country, means that it cannot possibly protect all of these facilities.
Одна з колишніх переваг оборони Російської імперії, а згодом і Радянського Союзу, полягала в її масштабах.
So what used to be one of the strengths of the defense of the Russian Empire and then the Soviet Union was the size.
А тепер, іронічно, це стало вразливістю, оскільки вони не здатні захистити все.
And now, ironically, that's a vulnerability.